З урахуванням цьогорічних лауреатів за п'ять останніх років відзнаку міського голови отримали вже більше тисячі талановитих вихованців шкіл, позашкільних і спортивних навчальних закладів, лідерів студентської та робітничої молоді. І їх успішних в місті чимало, тож міській комісії вибір лауреатів дається непросто. Більшість з них ті, хто прославив Кривий Ріг на всеукраїнському та міжнародному рівнях.
Ну, тут сидять просто такі медалісти, що всі дорослі вам заздрять, а особливо, коли ви вийдете сюди, вас побачить весь Кривий Ріг. Якби ви знали, як швидко плине час. І скоро ви будете керувати у нас галузями, всім містом. І ми впевнені, що майбутнє Кривбасу в достойних руках.
Найчисельнішою на церемонії нагородження була номінація «Спортивні досягнення». Вода – комфортне середовище для Данила Карого. Пристрасть до цієї стихії та сім років тренувань у спорткомплексі «Молодість» дали відмінні результати. П'ятикратний чемпіон України з плавання у молодіжці сьогодні мріє про підкорення європейських басейнів.
Очень волнительно переживаю. Э, Рад, что все-таки попал сюда. М, Благодарен своему тренеру, то, что в- натренировал, помогал морально. Конечно, иногда трудно было, но есть для чего стараться.
Не поступаються криворізьким плавцям й інші спортсмени.
Я уже одиннадцать лет занимаюсь художественной гимнастикой, мне очень нравится этот спорт. Э, И, в принципе, я уже достигла, до- достигла многого, эм, как бы чемпион, чемпионат Украины много раз выигрывала. Вот. И я хочу, конечно, поблагодарить за то, что вот так отмечают спортсменов каждый год, их достижения. Это очень приятно.
Мы нашей дочерью гордимся в первую очередь, потому что она боец. Она как бы может переносить э, все тягости, все боли, которые связаны с спортом, и она борется, борется до конца.
И в кого она такая?
Ну, естественно, в кого?
Папу.
Да, мама.
Папа у нас тоже спортсмен, пловец, многого достиг.
Да ладно, нет, ну, это э, абсолютно мамина заслуга, потому что вид спорта женский.
Відзнаки отримала творча та інтелектуальна молода еліта, переможці предметних олімпіад, дослідники та винахідники, актори, артисти, молоді письменники і художники.
Мне очень приятно, что именно меня выбрали на эту премию, то, что мне очень нравится рисовать, и то, что я буду продолжать и не останавливаться на достигнутом. Я хочу стать архитектором.
Очень приятно, что город, ну, оценивает наших детей не только на уровне как бы моей семьи, а на уровне всего города. Наши дети получают такие награды.
Я учусь в арт-студии «Детский мир». Пою, мне это очень нравится. Меня там хвалят. Надеюсь, сегодня меня похвалит мэр города.
Під егідою міської програми «Нова генерація Кривого Рогу» вісімнадцять молодих людей, автори кращих проєктів з напрямів екології, архітектури, фотомистецтва та соціальної реклами, отримали дипломи, які дозволять їм втілити свої проекти у життя. Вагомим додатком до міських відзнак обдарованим дітям стали грошові премії у розмірі від трьохсот до восьмисот гривень.
Я хочу подякувати усім батькам, які підтримують своїх дітей, дають можливість брати участь у змаганнях, конкурсах. А також за ваші, шановні батьки, підтримки наші діти перемагають, прославляють наше місто.